Тепер йому назавжди тридцять вісім. Ім'я ще одного криворізького воїна викарбувалося у книзі пам'яті героїчної боротьби за свободу та незалежність України. Віктор Михайличенко пішов на фронт захищати наші землі від окупантів від самого початку повномасштабного вторгнення. А сьогодні звідти, де точаться запеклі бої, він повернувся на щиті.
Вітя був моїм сусідом, майже все життя прожили разом, поряд. Завжди був добрий, жизнерадісний, завжди вітався. Нічого не можу сказати поганого. Ну, світла, гарна людина.
Ще за мирного життя Віктор працював машиністом шихтоподачі на промисловому підприємстві міста. Завжди відповідально ставився до своєї роботи та знаходив спільну мову з колегами. Проте, коли до України прийшла війна, мужній чоловік не зміг висидіти вдома, тому двадцятого травня він долучився до лав військової частини А двадцять шість тринадцять та став на захист рідної держави.
Ми, ми живемо не тут, ми родственники, але ми живемо не тут. Ми не так часто общалися, але він от такий, от такий живий, така жива душа. От як у вас хороше настроєння, оце, оце чоловік такий.
Спочатку вибивав окупанта у якості сапера, опісля став піхотинцем-штурмовиком. Воював з ворогом на одному з найболючіших для нашої країни напрямків – Донецькому. Там восьмого серпня біля населеного пункту Урожайне разом з побратимами потрапив під ворожий артобстріл, через який серце мужнього воїна зупинилось назавжди. З серпня місяця дві тисячі двадцять третього року чоловіка вважали безвісті зниклим. І тільки двадцять шостого лютого дві тисячі двадцять четвертого року в результаті тривалих пошуків за висновками Д Н К-експертизи тіло чоловіка вдалося ідентифікувати. За мужність та героїзм, проявлений у захисті батьківщини, Віктор Михайличенко посмертно нагороджений нагрудним знаком за заслуги перед містом третього ступеню. Захисника так і не дочекалася вдома мама та молодший брат. Свій останній спочинок Віктор знайшов на центральному кладовищі у секторі почесних поховань. Вічна пам'ять герою, співчуття рідним та близьким. Анастасія Костанюк, Максим Мурашов, Перший міський.